Будь ласка.
Доброго дня ще раз, шановні присутні. Мене як першого заступника голови райдержадміністрації, як депутата районної ради. Ну, радує ваша активність. Дійсно, ви люди активні, а не люди, які пасивно вислуховують те, що десь говориться. Я курірую в районі питання будівництва і житлово-комунальне господарство. За півтора року, повірте, цих проєктів, так називаємих мильних проєктів, ну, на, на двох руках не поміститься, скільки було пропозицій. Була пропозиція, в Коростень виїжджали, збирали нас зі всієї області. Є така інвестиційна компанія Україна, Австрія, я про неї говорив тоді на нараді. До речі, Борис Адамович вам, ну, посекундно розповів те, що було на тій нараді, я був присутній. Так, то ця Україна, Австрія показувала слайди, показувала фільми засняти, де побудовані ці сміття переробні, я ще раз підчеркую, не утилізація, а переробка. Олег Іванович про утилізацію там говорив, витяги були. Це мала, мала бути переробка. З переробки сміття мали виробляти е, дизельне паливо, газ, пропан-бутан і частково електроенергію. Но цей завод, який мав не завод, а комплекс пропонувала Україна Австрія, він взагалі переробляв все до бетона, крім е, радіоактивних матеріалів. Тому комплексу потрібна територія двадцять гектарів. Не два, не вісім, двадцять. Прийшли з пропозицією, в області виступили, заїжджали в район. Ну і на цьому, як говориться, воз і нині там. Інвестора практично нема, а сміття переробляти в області потрібно. Даже йшли на те, розглядались такі варіанти. Я зру-, прошу вас, зрозумійте мене правильно, не візьміть це за аксіому. Якщо щось комусь буде незрозуміло, зразу ж запитайте тут. Я не хотів би, щоб були якісь кривотолки. Якби цей завод будувався на двадцяти гектарах, то збирали, збудувалися в районних центрах, допустим, там, ну, угол десь Черняхівського, Житомирського і там Володар-Волинського району, сміттєзбиральні ті заводи. Вони б їх пакували б це сміття, а потім на цьому сміттєпереробному комплексі його переробляли. Але ще раз вас повторюю, ми в Житомирській області дійсно, і навіть ви бачите по Іванівці, їхати в Баражу за церкву, всі знаєте, скільки сміття лежить, в лісі скільки сміття лежить. Це, до речі, Борис Адамович, не допрацювання і вас, як сільського голови, я вам укор роблю. Треба заключити договір з сміттєзбиральними нашими організаціями, так як Березівка, так як Гадзенка, як Тетерівка, розумієте? Ну це далі. Я розумію так, що сьогодні люди, люди зібралися, це крик душі, правильно.
Увага!
Ви правильно піднімаєте питання, але це теж недопрацювання ваше, Борис Адамович. Чому люди сьогодні возмущені? Не доходить інформація повна. Хтось десь щось сказав.
Шановні, я в будівництві вже працюю тридцять років. Ще за радянської влади допрацювався, як говориться, дослужився до головного інженера будівельної організації. Не раз я брав дозволи, не раз ми робили проекти. І повірте, навіть такий був випадок, будинок житловий будувати, проект зроблений, експертизу не можна було пройти із-за того, що не було передбачено площадки для вигулу собак. Що вже говорити про те, що вже забруднення навколишнього середовища чи щось інше? Да ніхто в житті не дасть дозволу на будівництво такого заводу, який буде загрожувати життю чи здоров'ю людей. Не буде такого. Шановні, вислухайте, будь ласка, я не в діалозі, я виступаю. Тому я ще раз повторюю, це були тільки ще дійсно макетні передбачення. І той сміттєпереробний завод, а не утилізований завод, він мог би, міг би бути розташований. Якщо тут у нас не позво... норми і правила, державні будівельні норми і правила, і екологічні норми, ні в коєму разі не буде. Ну він є, ніхто не заборонить проєктувати. Це все рівно, що заборонити робити дипломний проєкт студенту.
Проект гроші коштує.
То вони собі це, вони свої на свої затрати йдуть. Ніхто ж не дає цих грошей їм. Да, ви правильно підняли, але я ще раз повторюю, ніхто його не збирається будувати. Та й завод. А завод будувати потрібно. І хотілося б дійсно, якби він був, цей завод, то він потрібно, щоб був в Житомирському районі. Це надходження до бюджету були в районі, я сказав, а не в Іванівці. А в районі у нас є, що є полігон. Можна розібратися з полігоном.
Увага!
От, це ж ми теж розглядаємо, і не одноосібно я розглядаю. Це засідає комісія. І обласна, і районна. Ну ніхто вам туди не зобов'язав будувати його, я ще раз повторяю. Як варіант був, як варіант розглядався, як варіант. Тому що там приватна ділянка землі, дев'ять гектарів. Як варіант. Тому я просив би дійсно, Борис Адамович, більш з людьми детальніше і близько працювати. Не можна допускати до того, щоб люди отак зараз, ну, негативно до цього відносилися. Вони перш за все, люди винять владу, вас, мене. Ми представники влади. Я кожен день, не кожен день, ну раз в тиждень проїжджаю через Івановку. Я родом з Черемошного. Моя мама вісімдесят два роки ще ж проживає там. І я ж теж мені душа болить за наш район, повірте. Так само заступник голови ради, він теж уроженець Глибочиці. Ви не подумайте, ми не марсіани. І ми не хочемо щось поганого для людей. Плюс до того, я ще й депутат районної ради, да, я від Березівського округу номер один. Не по списку люди обрали, я перед людьми звітую.
То я хотів би ще раз загострити на тому увагу, шановні. Голова адміністрації на сьогодні не зміг бути на цьому засіданні, вашому зібранні, попросив мене, щоб я приїхав. Ну і голова адміністрації і районної ради. Ми, в принципі, тримаємо на контролі і будемо тримати. Любе ваше звернення буде розглянуте і дано відповідь в терміни, передбачені законом.
Розглядаємо це питання, де встановлення
Олег Іванович вже мене знає, мабуть, не перший рік. І в партії вас приймав, так, Олег Іванович?
Не перший. Да, не перший.
От. Ну, в принципі, я говорю, що дійсно проблем багато. І хотілося б ще звернутися, маючи нагоду таку, шановні, проїжджаючи оцими вулицями, ну, не